Вітаю! Мене звати Маланчук Галина Ігорівна, я викладач англійської мови у ДПТНЗ Миколаївський професійний ліцей. І темою сьогоднішнього мого виступу є інформаційно-комунікаційні технології як засіб формування комунікативної компетентності учнів на уроках англійської мови. Отже, розпочнемо. Що таке технології? Як сказав Білл Гейтс, засновник корпорації Microsoft, технології – це всього лише інструмент. А Октавіо Пас, мексиканський публіцист, зауважив, технології не є відображенням світу, а способом управління реальністю. Усі ми в процесі своєї діяльності користуємося різноманітними технологіями і в навчанні, і в побуті, і в буденності. Згідно програми для загальноосвітніх навчальних закладів з іноземних мов, головна мета навчання англійської мови полягає у формуванні здобувачів освіти комунікативної компетентності. Також слід розвивати розмовні навички, формувати мовні знання і уміння, здатність спілкуватися в усній письмовій формі відповідно до цілей та соціальних норм мовленнєвої поведінки. У своїй педагогічній діяльності я активно використовую інформаційно-комунікаційні технології. Що таке інформаційно-комунікаційні технології, інакше можна сказати ІКТ? Це технології отримання та опрацювання інформації за допомогою комп'ютера та телекомунікаційних засобів. Впровадження ІКТ в навчальний процес стимулює інтерес здобувачів освіти до навчальної діяльності, сприяє формуванню логічного та творчого мислення, розвиває здібності та формує інформаційну культуру. Використання інформаційно-комунікаційних технологій дозволяє підвищувати мотивацію та інтерес здобувачів освіти до навчальної діяльності. Це може бути новий текст з інтернету, ілюстрація до тексту, цікаві розповіді. Активізовувати їх пізнавальну активність. Пропоную самостійно знайти додаткову інформацію до теми. За короткий проміжок часу виконувати великий обсяг роботи, усно описати картину, скласти за її мотивами діалог тощо. Оволодівати практичними способами роботи з інформацією. Навчаю шукати потрібну інформацію та опрацьовувати її. Здійснювати особистісно зорієнтований підхід. Користуючись комп'ютерними технологіями, пропоную завдання відповідно до рівня навченості учнів чи здобувачів освіти. Індивідуально підійти до здобувача освіти, застосовуючи різнорівневі завдання.
Перевагами впровадження інформаційно-комунікаційних технологій є ефективний допоміжний технічний наочно-слуховий засіб, допоміжний засіб учбово-пізнавальної діяльності здобувачів освіти, засіб підвищення мотивації та бажання слухачів вивчати англійську мову, засіб підвищення інтерактивної та комунікативної діяльності. Використовуючи інформаційно-комунікаційні технології на уроках англійської мови, можна знайти та отримати додаткову інформацію, розширити та поглибити знання з використанням мережі інтернет, формувати та закріплювати навички, прийоми, способи, уміння їх застосування. Комплексно застосовувати інформаційно-комунікаційні технології з іншими видами дидактичних засобів, виконувати творчі завдання, використовувати мультимедійні можливості комп'ютера. Таким чином, я вважаю, що використання інформаційних технологій на уроках іноземної мови сприяє тому, щоб знайти шляхи зацікавлення кожного слухача під час уроку, використовуючи його індивідуальні здібності, створити доброзичливу творчу атмосферу на уроці, постійно звертатись до суб'єктного досвіду здобувачів освіти як до досвіду їхньої власної життєдіяльності, шукати і знаходити найбільш ефективні шляхи засвоєння знань, розкрити і реалізувати особистісні особливості усіх учасників процесу. Впровадження комп'ютерних технологій у практичну діяльність здобувачів освіти на уроках англійської мови сприяє розвитку усіх чотирьох мовленнєвих навичок, а це читання, писання, мовлення і аудіювання, оволодіння усним спонтанним мовленням, адаптація здобувачів освіти до проведення національного мультипредметного тесту, а також розвитку критичного мислення. Окремо хочу звернути увагу на використання у навчальній практиці новітніх технологій штучного інтелекту. Штучний інтелект є важливим чинником для вивчення англійської мови, зокрема. Що таке штучний інтелект? Це галузь інформатики, яка вивчає створення програм та систем, що можуть відтворювати людське мислення. В останні роки ШІ стає невід'ємною частиною сучасної системи вивчення англійської мови. Застосування штучного інтелекту у навчанні відкриває нові перспективи та можливості для всіх учасників освітнього процесу. Давайте розглянемо ключові аспекти та переваги використання ШІ в процесі вивчення англійської мови, а також проаналізуємо недоліки цього підходу та наведемо приклади конкретних систем.
Системи штучного інтелекту можуть автоматично оцінювати письмові завдання, перевіряти правильність граматичних конструкцій та відтворювати коректність вимови. Після завершення виконання завдань здобувачам освіти автоматично генеруються результати, які вказують на їхні успіхи та помилки. Штучний інтелект дозволяє створювати інтерактивні уроки, навчальні ігри та симуляції, які роблять навчання більш цікавим та ефективним. Наприклад, віртуальні асистенти можуть моделювати реальні ситуації спілкування та допомагати у вивченні аутентичної англійської мови. Проте є й недоліки використання штучного інтелекту. Це відсутність емоційного спілкування. Системи штучного інтелекту можуть бути обмеженими в емоційному виразі та взаємодії з учасниками навчального процесу, що може бути важливим для вивчення мови та міжкультурної взаємодії. Ще одним недоліком є неідеальне розпізнавання мовлення. Технології розпізнавання мовлення можуть невірно інтерпретувати акценти чи нетипову вимову, що може призвести до неправильних виправлень або порад. Ну і ще одним з таких недоліків використання штучного інтелекту є залежність від технічних аспектів. Використання штучного інтелекту передбачає наявність комп'ютерів, інтернет-з'єднання та інших технічних засобів, що не завжди є доступних для деяких здобувачів. Використання штучного інтелекту у вивченні англійської мови відкриває перед усіма учасниками навчального процесу нові можливості для ефективного та цікавого вивчення, сприяючи розвитку їхніх навичок та знань. Однак також важливо урахувати недоліки та обмеження цього підходу, забезпечуючи збалансований підхід до навчання. Хочу навести приклади штучного інтелекту для вивчення англійської мови. Найбільш такі, що я використовувала, працювала з ними, це є ChatGPT. Ця система штучного інтелекту може взаємодіяти з здобувачами освіти у вигляді віртуального асистента, допомагаючи практикувати вимову та вдосконалювати навички розмовної мови. Зараз я покажу приклад його, що в нас таке ChatGPT. Тут ми вводимо любу якусь тему чи якийсь будь-що. Це може бути якась анотація до тексту, це може бути сам якийсь тема якогось топіку чи есе, все воно покаже. Далі ще один у нас є.
Duolingo. Що таке Duolingo? Ця платформа використовує штучний інтелект для диференційованого підходу у вивченні мови, адаптуючи завдання та вправи до рівня кожного здобувача освіти. Зараз я продемонструю. Це також цікава така програма. Тут можна визначити свій рівень, пройшовши тест тестування. Ось, наприклад, у нас є українське речення «Америка прекрасна». З нижче наведених слів ми маємо вибрати правильний варіант, щоб речення було правильно відповідно до America is beautiful. І перевіряємо. Отже, правильно, ми можемо продовжити. А тепер нам потрібно перекласти з англійської на українську, так само ж підібравши знизу слів, скласти речення. Hello, I am also from America. Щоб чути, ви її почуємо. І тоді створюємо речення. Вітаю, я також з Америки. І перевіряємо. Так, ну і попробуємо ще один приклад, послухаємо. І тепер що ми виберемо? Можемо сказати «Ой, добре», і перевіримо. І наш результат чудовий. Тут ми перевіряємо свій рівень знань. Можна ще також завершити і чи ми будемо проходити з основ, чи ми будемо визначати свій рівень, це вже собі як захоче. Ну, це таке більш початкового рівня, все рівно дещо можна і використати. Отже, йдемо далі. Grammarly. Що таке Grammarly? Так. Grammarly – цей інструмент використовує штучний інтелект для автоматичної перевірки граматики, правопису та стилю в англійському тексті. Ну, я думаю, що тут все зрозуміло. Тут просто перевіряє, ви подаєте текст, і він вам автоматично перевіряє помилки, виправляє якісь, чи є правильно складене речення, чи правильно підібраний час в реченні. Отже, ось такі, ну, більше такі програми, які використовуються в штучному інтелекті. Проте на своїх уроках я більше і найчастіше практикую використання програми ChatGPT. ChatGPT – це чат-бот зі штучним інтелектом, прототип якого випустили ще в листопаді 2022 року. Що ж воно таке?
Якщо говорити простою мовою, то ChatGPT є чат-ботом, який у формі розмовного діалогу взаємодіє з користувачем та надає відповіді на поставлені питання. Чим більш точним є запит, тим кориснішою буде інформація, що ви отримуєте від штучного інтелекту. Він може, цей чат, працювати з текстом, програмним кодом, формулами та числами, генерувати все, що йому зададуть. Тобто це наче віртуальний помічник, якого ви можете попросити, наприклад, написати відгук про прочитаний текст, анотацію до книги тощо. І він це зробить. Ось що ще нам радить ChatGPT, які конкретні дії з ним потрібно виконувати. А потрібно ставити чіткі і конкретні запитання. Чим чіткіша буде поставлена задача, тим легше чат-боту буде зрозуміти, що ви від нього хочете. І він зможе дати вам чітку і конкретну відповідь. Також потрібно використовувати повні, але не надто складні та грамотно сформульовані речення. Це також дуже впливає на точність відповіді. Використовувати правильні конструкції та писати слова без помилок. Ну, бо якщо ми напишемо слово з помилкою, штучний інтелект не розпізнає, що ви від нього хочете, ну і відповідно не буде правильної чи якоїсь відповіді взагалі точної. Тому, якщо написати все так, як потрібно, ChatGPT зможе правильно ідентифікувати запит і надати вам коротку і конкретну відповідь. Також потрібно не забувати про контекст. Без нього чат-бот може взагалі не зрозуміти запитання. Ну, плюс додаткова інформація та побажання щодо формату, стилю, змісту відповіді позбавлять вас зайвої роботи з отриманим текстом. Ну і останнє, набратися терпіння. Чат-бот нагадує вам, що він є штучним інтелектом і йому потрібен час на аналіз вашого запиту, збору інформації, ну, для надання відповіді. Ну, до того ж, ця базова версія ChatGPT є безкоштовною, тому досить часто він буває перезавантаженим і може гальмувати. Ну, а тепер до практики спробуємо попробувати запустити ChatGPT. Отже, що ми хочемо? Ось, наприклад, що в нас є? Моделюємо ситуацію. Тема уроку Україна. Отже, ми можемо сказати, запитатися. Зараз мова. What can you say? What can you say about Ukraine. І чекаємо. І ось і чат GPT надає нам повну, як бачимо, повну інформацію про Україну. Можна спитати коротко і ясно, задамо питання London. І як бачимо, так само дає. Але отут я зробила помилку. І от цікаво, що тут чат розпізнав, що це є. Я навмисно зробила таку помилку, щоб бачити, чим воно все закінчиться. А закінчилось тим, що чітку інформацію. Значить, <clears throat> я перепрошую, розпізнав усе. Також проводжу уроки домашнього читання і даю учням читати, ну, ми прочитуємо книжки, якісь там розділи певної книжки. І ось остання наша книга була Джейн Остін, новела «Гордість та упередження», Pride and Prejudice. І завдання їхнього було написати анотацію до цієї новели. Ну і, відповідно, для того, щоб щось вони могли написати, вони могли ввести собі і подивитися, що з цього всього буде. Отже, введемо. Джейн Остін. Остін, novel. Pride and Prejudice. Okay. Annotation. І дивимося, що нам покаже чат. А він нам показав все, що ми в нього запросили. Ось у нас все є. Це також можна робити і на українській мові. Так само Київ. От візьмемо, наприклад, Київ. І в нас вибиває вся інформація про Київ. Що, як, вся історія, де розташоване, архітектура, історія, культура. Нам оце вибиває. На цьому дуже вам дякую за увагу. І до побачення.